Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Сьогодні у нас з вами відео моїх фаворитів весни, те, що мене радувало всю цю весну, тим, чим я користувалась кожного дня, і те, від чого я кайфувала і кайфую досі. І я хочу цими продуктами сьогодні поділитися з вами на моєму каналі. Тому давайте переходити. Ну, давайте переходити до наших продуктів, до наших фаворитів. Те, що мене дуже-дуже радувало, то в те, що я закохана, це справді дуже круті продукти, які я хочу вам сьогодні порекомендувати. Але до початку давайте ми почнемо наше відео з одного продукту. Це доглядовий продукт, за який я обіцяла розказати на своєму каналі. І мені насправді дуже хочеться поділитися з вами відгуком на цей продукт, бо я вважаю, що за цю весну це найкращий продукт, яким я користувалась і який мені приніс найбільше задоволення. Я хочу вам розказати за ось цей засіб від бренду Dermalogica. Це ензимна пудра. Боже, якщо б ви знали, яка вона кайфова. Я бачила цей бренд Dermalogica в Sephora, але я ніколи нічого від них не купляла, тому мені насправді було дуже цікаво спробувати, що це за продукти і чому вони такі популярні. Плюс я чула дуже багато відгуків від своїх подружок, і вони мені насправді дуже-дуже рекомендували. І якось одного дня я вирішила, що моя пілінг-катка закінчилась, і мені треба інший продукт на заміну, і тому я вирішила замовити ось цей продукт від Dermalogica, ензимну пудру. В мене ось це, це міні-формат. В них ще є великий формат, та є, так сказати, запаска. Вона продається не в такому пластиковому тюбіку, а саме, знаєте, в такому пластику, ну, великі такі пластмасові пакети. Я собі взяла на спочатку спробувати цей малий продукт, і що вам хочу сказати, це той продукт, який в мене залишиться в догляді дуже-дуже надовго. Тому що я трошки ще схиблена не тільки на косметики та пензликах, я ще обожнюю догляд, і в мене насправді дуже багато догляду, але цей продукт просто переплюнув все і всіх. Що він взагалі робить? Це така пілінг-пудра.
Як її користуватися? Ви насипаєте трошки цієї пудри на руку, додаєте трошки водички, розтираєте між своїх ладошок, ось так, та починаєте такими, знаєте, круговими рухами наносити на ваше обличчя. І просто, знаєте, як наносити пінку, так само ви наносите ензимну пудру. Вони ще рекомендують її залишити на шкірі обличчя десь не більше одної хвилини. Я роблю все по інструкції. Я коли в перший раз вмилася цією пудрою, я взагалі зависла. Настільки м'яке обличчя, наскільки воно гладке, настільки воно сяюче після цієї пудри. В мене такого ефекту не було взагалі не з одним моїм продуктом для обличчя. Це настільки гарно, це настільки ідеально, я вам не можу передати. Я просто закохалася в цю ензимну пудру. Що я для себе ще хочу відмітити і для вас, те, що от я користуюсь цією пудрою біля місяця, і що я замітила? В мене є така проблема, із-за того, що в мене жирна комбінована така шкіра, в мене є такі поодинокі висипання, але то ладно, в мене є підшкірники. Це ось цей бугорок на шкірі, який ти не можеш нічого з ним зробити, і він є, і вони мене дуже-дуже бісять. І коли я почала користуватися цією пудрою, от, мабуть, останні дні чотири, я десь почала замічати, що в мене починають пропадати мої підшкірники. І вигладжується рельєф обличчя, обличчя стає таке, знаєте, ідеальне, гладке і рівне. Для мене це шок, бо в мене не було ні за ним продуктом такого ефекту. Я настільки піщу від цього продукту, я настільки від нього в захваті. Я от просто хочу його вам порекомендувати від всього серця. І ще, що я хочу відмітити, я замітила для себе, що коли я стала користуватися ензимною цією пудрою, в мене набагато-набагато став краще лягати макіяж. От реально, хоч я до цього і користувалась пілінг-скаткою, яка теж має відшелушувати ось ці мертві частки зі шкіри, але не було такого ефекту. От зараз любий тональний крем, який не нанеси, він виглядає от просто рівно, лягає гладенько, рівненько, от просто я в захваті, рекомендую, дівчата. Є єдиний мінус цьому продукту, от один єдиний. Цей бляха, він коштує дуже-дуже дорого. Ось ця піпінька мала, тут всього тринадцять грамів. Вона коштує двадцять п'ять канадських доларів. Немало. Великі, там ще більша ціна, але ну, плюс більше об'єм і більша ціна. Але я ще буду купляти, і я прям відриваю вам від серця цей продукт. Цієї весни я, чесно кажучи, більше всього купляла тональних кремів, тому я хочу поділитися тими тональними кремами, які мені реально зайшли, які круті і які я вам можу рекомендувати. Давайте почнемо з бюджетних тональних кремів. Мені зайшли ось такі два тональних креми.
Це тональний крем від бренду Purito. Це корейський бренд, і саме це йде бі бі креми на основі Cica Clearing. Я закохана в ці тональні креми, вони мені дуже-дуже подобаються. Вони, по-перше, йдуть зволожуючі, вони легенькі, вони виглядають на шкірі прям, ну вау. Я обожнюю їх, я користуюсь давно, ще з того року. Я їх купляла у нас близько десяти-дванадцяти канадських доларів, але я не знаю, може ще й дешевше, бо я купляла, у нас є квартал Чинуа, китайський квартал, і ось там я купляла ці продукти, мені вони прям дуже-дуже подобаються. У мене два відтінка, це двадцять три двадцять один, вони мені саме ідеальні на літо і на весну, ось це мої такі, один із моїх фаворитів. Ці тональні креми, вони мають такий сяючий фініш, але на моїй жирній та комбінованій шкірі, в принципі, все виглядає окей, вони дуже гарно припудрюються, немає ніяких взагалі питань до цих тональних кремів, тому я вам можу спокійно їх рекомендувати, бо це насправді дуже круті бюджетні продукти. Наступний тональний крем – це тональний крем від бренду Fenty Beauty. В мене немає зараз, я ще собі не купила повнорозмірний формат цього тонального крему, але я збираюсь його купляти. Я вам тут десь додам зображення, як виглядає цей тональний крем, бо в мене насправді це є в мініатюрах, які я брала в Сефорі, я їх скінчила, і мені настільки зайшов цей тональний крем. Він йде Soft Light, що мені подобається, що там дуже-дуже багато відтінків, що ви можете вибрати цей тональний крем під разний підтон, і це буде виглядати дуже живо, дуже натурально. Він такий йде від легкого до середнього, але при тому він дуже-дуже гарно перекриває всі прищички, все, що треба перекрити, він супер класно перекриває, і я задоволена цим тональним кремом на всі сто. Що мені подобається, що його можна спокійно носити на літо, на холодний період, і він буде виглядати дуже гарно і дуже живо. Бо я насправді люблю такі, знаєте, Тональні креми більше soft matte або такий живий натуральний фініш. Я не люблю, коли це, знаєте, такий дуже-дуже матовий тональний крем і ваше обличчя не виглядає натурально. Це не мій формат взагалі продуктів. Тому ось цей тональний крем я спробувала. З першого разу я його взагалі не поняла, а потім я його розтестувалась і поняла, блін, наскільки це реально крутий продукт. Тому я вам його рекомендую. Я собі брала два відтінка, це відтінок сто двадцять п'ять сто п'ятдесят, це такий наш слов'янський підтон, і там є ще сто тридцятий, мені здається, з оливковим підтоном. У них є холодний, теплий, нейтральний та оливковий, що мене дуже-дуже тішить. Наступний продукт – це тональний крем від бренда Patrick Ta. Мені, чесно кажучи, дуже сподобався формат цього продукту, що в цій палітрі є в нас і тональний крем, і пудра. І, чесно, мені цей тональний крем дуже-дуже зайшов. Спочатку я його, знаєте, як то не дуже поняла, бо я тестувала його з різними базами і думаю, щось не те, ось взагалі не те. Потім я, коли перестала використовувати бази, почала наносити на свій догляд, і я просто закохалася, наскільки він гладко лягає, і скільки він ідеально виглядає на шкірі. Прям мені дуже-дуже зайшов цей тональний крем. Я собі взяла його відтінки Fair два, мені кажеться, що це такий наш теж підтон. Виглядає просто як куколка, як лялечка. Мені зараз на літо він не дуже сильно підходить із-за того, що я, мабуть, з години через три-чотири я починаю з ним жирнітися. Він більше підійде для нормальної та сухої шкіри, він буде виглядати просто як куколка. І зараз я розумію, чого його так всі люблять, чого його всі хочуть купити, цей продукт, і чого він такий, такий крутий.
Коштує дороговато, але, знаєте, мені здається, що це той продукт, який має бути. А ще <laughs> саме смішно, мені буквально на днях приїхала посилка з новими продуктами, які я вам покажу, але трішки пізніше. І чесно, в мене є таке відчуття, що я знайшла дюп на саме ось цей тональний крем. От прям ну дуже схожі продукти, і я вам покажу, і ми, мабуть, з вами разом протестуємо та порівняємо. Ну, мені здається, що це реально дюп. Тому, дівчата, кому подобається ось такий формат продукту, коли є пудра і тональний крем, я можу вам його рекомендувати від всього серця. Наступний продукт, який я взяла собі, який я дуже хотіла, це ось такий маленький консилер. Це бренд Hourglass. Я собі взяла мініатюру спробувати цей консилер. Я не шкодую, що я взяла мініатюру. Тут його, в принципі, дуже-дуже багато, я вже не пам'ятаю. Ага, один і три мілілітра. Я вже користуюсь, мабуть, місяць, і тут його ще достатньо, мені ще хватить, мабуть, місяці на два, а то і ще більше. Мені сподобався цей продукт, бо це такий зволожуючий натуральний консилер. Він добре все перекриває, він не пересушує, він, от, знаєте, такий, як треба. Я не скажу, що він прям дуже густий, ні, він не густий, він більш такої легкої або середньої консистенції, але все виглядає дуже гарно, дуже натурально, підсвічує якраз те, що треба. Але один є нюанс, я не вгадала з кольором. В принципі, коли я його розташовую, то це окей, але я чуть-чуть прогадала з кольором. Але це вже таке. Наступне, що я вам хочу показати, це бронзер від бренду Makeup by Mario. Насправді це дуже прикольний бронзер, він мені подобається, мені подобається задумка цього бронзера, бо тут ось згори є помпа, І коли ви його розкручуєте, то тут ще є ось така маленька жулька, якою ви можете теж користуватися. Це теж дуже-дуже зручно. Я собі вибрала цей продукт відтінку Light, ще є відтінок Fair, і мені ідеально він підійшов. Що мені подобається, що це серум, бронзер, він дуже легко тушується, він дуже натурально виглядає на шкірі. І його треба зовсім-зовсім трошки. Що я тільки не знаю, сталося з цим бронзером, бо ви бачите, він якийсь такий неоднородного кольору. Я так розумію, що трохи розшаровується пігмент саме серумом, але я його бовтаю, наношу, в ньому ще є такі підсвічуючі частки. Мені він подобається, я користуюсь кожного дня. Дівчата десь я там на просторах інтернету бачила, що вони казали, що він недостатньо пігментований. Ні, для мене він ідеальний, мені не треба більшої пігментації, щоб я не була дуже-дуже темна. От мені саме за кількістю пігмента в цьому продукті мені вистачає. Мені здається, це дуже крутий бронзер і насправді, мабуть, навіть ідеальний такий бронзер на літо, прям і зволожує, і все супер-пупер. І що мені подобається, ми з вами на каналі, у мене є відео, там тестували, його можна наносити і до тонального крему, і на тональний крем, і він гарно тушується, гарно виглядає. Прям лялечка. От що я вам хочу сказати, лялечка. Тому я його вам можу рекомендувати. І ще забула вам відмітити, що його треба зовсім-зовсім трошки, і я не знаю, коли я скінчу цю банку, бо його тут дуже-дуже багато, а продукту, коли ви наносите, треба зовсім мало. Тому дуже класний продукт. А з пудр я вам хочу показати ось цю малишку. Це Fenty Beauty. Насправді, бренд Fenty Beauty для мене став якимось таким відкриттям. Я раніше, знаєте, проходила повз цього стенду, ну, щось там дивилась, тестувала, так, знаєте, в магазині, але не так, щоб я собі щось купляла. А тут він для мене цієї весни став відкриттям, і зараз він мені подобається з кожним днем все більше і більше. Я прям відкриваю для себе якісь такі нові круті продукти, що мене дуже-дуже радує.
Так ось, я собі прикупила пудру від Fenty Beauty відтінку Butter нуль два. Це пудра називається Pro Filt'r. Дівчата, я просто від неї кайфую. Вона мені навіть трішки більше подобається, ніж Laura Mercier. Яка в них різниця, що ця менш така стійкіша, ніж Laura. Laura закріпляє як-то і тримає макіяж трішки довше саме на моїй жирній комбінованій шкірі. Ця пудра тримає менше, але за кольором, за виглядом, як вона виглядає в житті, що вона робить, я просто в захваті в такому, я вам не можу передати. Це настільки крута пудра, вона пахне дуже ніжно, дуже тонко, вона така ненав'язлива, бо в мене були різні пудри з такими, знаєте, запахами, що неможливо потім було дихати. То тут взагалі немає ніякої проблеми, вона прям дуже-дуже крута. Я її вам рекомендую від всього серця. Наступне, що я вам хочу показати, це мої рум'яна. В мене двоє нових рум'ян, які мені прям дуже подобаються. Перше, це палітра від Patrick Ta, це новинка цієї весни. Я собі обрала відтінок She is the Moment. Це така палітра в коралових відтінках. Дуже вона мені подобається, я її користуюсь через день кожного дня. В мене дуже-дуже багато рум'ян, і ще приїхали до мене рум'яна. Ну, люблю я дуже рум'яна, тому мені треба багато. Я в захваті, я люблю і сухі, і матові. Єдиний нюанс, який мені, чесно кажучи, не дуже подобається, але це зі всіма моїми палітрами таке, а, тут в мене збирається пил. А саме пил з пензлика, бо пензлики стоять відкриті, тому я хочу якісь, мабуть, не знаю, чохольчики для пензликів, щоб зверху так можна, знаєте, було накривати. Але або щось таке інше. Коротше, мені треба щось придумати, щоб не було пилу на пензлику, і я цей пил не несла до палітри, а потім на шкіру. Тому я зараз так думаю, розмірковую, щоб такого придумати. Але це рум'яна дуже класні, мені більше подобаються кремові, я їм користуюсь частіше, бо це для мене трошки швидше, але і ті, і ті дуже круті. І ще такий нюанс, що сухі рум'яна, вони більше пігментовані, ніж кремові. А так, просто круті рум'яна. Рекомендую. І наступні рум'яна, які я вам хотіла ще показати, це ось ця малишка від Rare Beauty.
Спочатку я ці рум'яна, знаєте, не, не дуже так оцінила, бо мені здалося, що вони дуже-дуже підкреслюють текстуру шкіри. Але зараз я прям користуюсь кожного дня цими рум'янами. Мені вони дуже-дуже подобаються, вони дуже гарні. Єдине, що вони такі дуже пігментовані, з ними треба бути обережними. Треба брати такі м'які, пухнасті пензлики. Як я люблю їх наносити, я спочатку наношу кремові рум'яна, потім беру такий великий пухнастий пензлик та просто один раз тицяю до баночки, хоп, нанесла, і тоді вони виглядають вуально. Що я хочу вас предупредити, дівчата, що у кого є текстура шкіри, вони підкреслюють текстуру. Але, не знаю, я от щось почала користуватися їм кожного дня, і мені прям подобається, подобається. На мені вони сьогодні теж є, підсвічують, прям от на літо вони прям дуже-дуже ідеально. Єдине, що мені подобається, у них якісь такі, знаєте, опакування тут ззаді, трошки такі хлібкувате. От прям якось воно так їздить. Мені ось це не дуже подобається. Але до продукту в мене взагалі немає ніяких питань. Для очей в мене тільки один новий продукт, бо якось не знаю, я скільки дивилась на різні продукти, на різні палітри, я, чесно кажучи, нічого такого для себе не знайшла і не побачила. Те, що б я насправді хотіла, єдине, що дуже хотіла, це палітру від Makeup by Mario, але вона вже не продається і я її не змогла купити. Тому ніяких нових тіней в мене немає, але що я для себе купила, це ось таку манюню. Це бренд MAC. Я останнім часом почала помічати, що в мене почали скатуватися тіні, і мені хотілося щось знайти, якийсь стійкий продукт, який буде в мене грати роль бази під макіяж очей, тому я давно дуже дивилась на цю базу. Ця база, як то знаєте, з мого юнацтва, вона дуже давно вийшла на ринок і була дуже в один час популярна. І для мене це було, знаєте, такий омріяний продукт, який я щось давно не купляла, хоча могла б купити. І ось настав той час, коли я купила цю базу, і я їй дуже-дуже задоволена. Мені вона дуже-дуже подобається. Сьогодні я робила макіяж теж на ній, нічого не скатується, все виглядає дуже-дуже гарно. Прям я її люблю. Єдине, що мені хотілося б, щоб вона була трішечки світліша. Але це такі, знаєте, вже мої забаганки до самого продукту. Вона тримає макіяж очей, вона вигладжує текстуру шкіри на очах, тому всі свої головні функції та задачі вона виконує, що нам, в принципі, і треба. Тому я вам її можу спокійно теж рекомендувати. Для брів в мене є ось такий продукт.
Це бренд Got to Be Brow and Age Gel. Чесно, мені дуже сподобався цей гель, в нього прикольна така щіточка йде. Він дуже стійкий. Спочатку, коли ви наносите цей гель на бровки, вам здається, що це, знаєте, така легенька водичка, але він дуже добре і супер міцно фіксується на бровах. Я їм користуюсь так само, як його родичем, це такий велика тюбик від Got to Be для волосся. Я і тим продуктом користуюсь, і цим продуктом користуюсь, і мені ці продукти зайшли, і мені здається, що це коштує недорого. Я вам не скажу, бо це подарунок від подруги, я не знаю, скільки він коштує. Мені здається, він всюди є, окрім Канади. Ну, так буває у нас, тому у мене питань немає більше. Далі в нас з вами залишились продукти для вуст. В мене їх тут небагато, декілька, але хочу з вами поділитися. По-перше, я вам хочу показати ось таку помаду від бренду Physicians Formula. Це матова помада Mineral Wear Lip Cream. Для мене це просто матова помада в гарному кольорі, яка гарно наноситься та гарно тримається. Все, що треба для помади. Більше мені нічого від неї не треба, губи вона мені не пересушує, бо в мене є така проблема, що в мене дуже часто сохнуть вуста, але з цією помадою все окей, вона їх не пересушує, як зазвичай роблять матові помади. Тому я вам можу рекомендувати, плюс вона коштує недорого, а колір в мене тауп. Тому гарний продукт. Далі в мене ще є ось такі манюні, це два подарунка, які мені досталися з Sephora. Першу я хочу вам показати ось таку помадку від бренду Giorgio Armani. Це в мене мініатюра в кольорі сто одинадцять. Мені дуже подобається ця помада, мені подобається, як вона виглядає на вустах, як вона зволожує вуста, як вона нічого не підкреслює, прям дуже комфортна, приємна помада на кожен день. Я її користуюсь і прям отримую від неї задоволення. Тому теж можу вам рекомендувати, але вона, чесно кажучи, дуже-дуже-дуже дорога. Тому це таке, знаєте, хто любить або колекціонує, або хоче одну гарну помаду, я вам її можу рекомендувати. Але щоб ціленаправленно її купляти, мені кажеться, що невиправдовано дорого. От правда дорого. І остання в мене мініатюра від бренду Dior.
В мене кольори тридцять вісім, дуже прикольний продукт. Мені подобається його колір, мені подобається, як він виглядає на вустах. Єдине, що я ненавиджу і що я користуюсь, але так, знаєте, терплю. Ось так можна сказати, це ось цей lip plumping. Ну, от не люблю, я просто та людина, яка не любить м'яту, тому для мене це, знаєте, мені дуже подобається колір, як виглядає на губах, це мене підкупляє, але ось саме те, що вона пече, мені не подобається. Але хто любить ефект плампингу, то я можу вам спокійно рекомендувати цей продукт. Так, друзі, ось таке відео у нас сьогодні з вами вийшло з моїми фаворитами. Відриваю від серця, рекомендую. Якщо хтось собі шукає тональні і так далі, інші продукти, то ось цей мій топ, який я користуюсь. І сьогодні в мене на обличчі тональний крем від Purito, бронзер Makeup by Mario, рум'яна від Patrick Ta, рум'яна від Rare Beauty. Коротше, весь набір продуктів, які я вам сьогодні показала на відео, він у мене є на обличчі. Тому ви самі можете подивитись, як це гарно виглядає. Друзі, дякую, що сьогодні були зі мною на каналі. Не забувайте підписуватись на мій канал, бо насправді я бачу статистику свого каналу, та я бачу, що дуже-дуже багато людей дивляться мій канал, але не підписані на мене. Для мене дуже важлива ваша підписка, ваші перегляди, ваші коментарі. Тому не забувайте підписуватись, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі. Бажаю всім гарного дня, всім па-па!